Вітаю вас! Сьогодні ми попрацюємо з вами в такому форматі, дещо незвичному, але сподіваюся, що все одно матеріал буде для вас зрозумілим. Але в будь-якому випадку, якщо не буде зрозумілим, ви завжди можете запитати мене в класрумі, так, де, власне, це відео і буде розташоване. Так, як і домашнє завдання до нього. Дивимось з вами на перший слайдик. Урок другий, довкілля і тема сьогоднішнього уроку – речовини навколо нас. Ось вони у нас очима блимають, чекають, коли ми почнемо з ними знайомитись, так, речовинки наші. Але перед тим, як перейти до них, давайте все ж таки пригадаємо, чим ми з вами займалися на минулому уроці і які нові знання отримали. Давайте пригадаємо, з чого складається все навколо нас. Пригадуємо і перевіряємо себе з атомів. Так, все навколо нас складається з атомів. Хто першим з учених філософів здогадався, що все складається з неподільних частинок? Атоми – це неподільні частинки. Хто першим з учених філософів здогадався, що все складається з неподільних частинок? Перевіряємо себе. Демокрит. Так, дивимось, чудо в нас таке. Яскраве, яскраве чудо. Що це за яскраве чудо? Це у нас атом. А ось іще одне яскраве чудо. І воно складається, мабуть, з декількох атомів. Молекула. В нашому випадку молекула води. Дивимось на атом ближче і пригадуємо. Так, ядро атому побачили, пригадали. Електрон побачили один, так, пригадали. Побачили все, пригадали, а тепер найголовніше, що це за плюсик і що це за мінус. Чи правильно вони розташовані? Так, тут уже без моїх підказок. Сподіваюся, що це вам е, знайоме з минулого уроку. Пригадали і також спробуйте дати відповідь. Чи впливає цей плюс і мінус на те, що ядро і електрони не розбігаються одне від одного, тобто знаходяться поряд. Так. Різні атоми у нас можуть поєднуватись. Атомів багато і їх поєднань також багато. Поєднуючись, так, ось вони у нас різні атоми, ну, ці два однакові, але їх два. І один якийсь іще атом, вони у нас поєдналися і утворилась у нас молекула води. Так, аш два, два атоми гідрогену, один атом оксигену. Разом утворили молекулу води.
Пригадали, є. Тобто молекула води. Вода – це в нас що? Вода – це в нас речовина. Вода – це речовина. І, власне, ось наша вода, наша молекула яскравенька, дає нам такий поштовх перейти до нової теми нашої сьогоднішньої. І познайомитись з речовинками, які тут у нас очима блимають в темряві. Дивимось на речовини і давайте подивимося, що вони про себе скажуть. Я схожий на привида. Одна речовинка каже, я схожий на привида. Так, мабуть, вона якась прозора. Мабуть, вона може розсіюватись. Мабуть, вона може проходити крізь двері. Так, що це в нас за речовина? Яка вона? Вона в нас газувата. Так, інша речовина каже, я схожий на водяного. М-м, мабуть, що? Мокрий, так, змінює форму і який? Рідкий. Так, це речовина рідка. І ще одна в нас каже, що взагалі кам'яний. Мабуть, він у нас твердий, так? Мабуть, він у нас форму змінювати не може, і крізь двері пройти не може, і рукою його розвіяти не можна, так, твердий. Окрім того, якої вони форми, як вони виглядають, у них ще є одна суттєва різниця. Різниця заключається в тому, що молекули, які знаходяться в цих різних речовинах, вони знаходяться на різних відстанях одна від одної. В твердих речовинах частинки розташовані щільно і не можуть рухатись, тому речовина у нас тверда. Тверді речовини зберігають свою форму, не можуть текти. Змінити тверду речовину можна хіба що, якщо її механічно обробити. Сама по собі форму змінювати вона не може. Далі, рідкі речовини. В рідких речовинах молекули агрегатних станів розташовані менш щільно, ніж у твердих, і рухатись можуть. Рідкі речовини можуть набути форму того посуду, якою ви переливаєте цю речовину, та можуть текти. У газах молекули розташовані на дуже великих відстанях і вільно рухаються. Газуваті речовини займають увесь доступний об'єм, можуть стискатися або розширятися. Так, також ці речовини діляться в нас на дві основні групи – це природні і штучні. Природні – ті, які виникли самі по собі – вода, цукор, кисень і так далі. Штучні – це ті, які виникли за допомогою втручання людини. Пластмаса, гума, клей П В А. Все це речовини, але вони Різні. Одні природні, одні штучні. Сподіваюся, з цим моментом у нас все зрозуміло, і ми можемо перейти з вами до наступного слайду, де ми попрацюємо самостійно. Ви попрацюєте самостійно, а я розкажу, як вам це зробити. Знайомимось спочатку з картинкою. Ця картинка взята у вас з підручника. Ми зараз роздивимося її детальніше. Перед нами газ. Горить газ на кухні. Це в нас природній газ, і він складається переважно з метану. Бачимо метан. Під час його згоряння так згорається. Виділяється, витрачається кисень, ось у нас витрачається кисень, та утворюється вуглекислий газ. Вуглекислий газ і вода. Води немає. О, нема води на картинці. Але з молекулою води ви вже знайомі, так? Аш два О. Тепер в чому ж заключається ваша, ваша самостійна робота? За допомогою доданої підказки, ось вона у нас, з'ясуйте, з яких атомів складається молекула метану, молекула кисню, молекула вуглекислого газу. Підказочка, оскільки води в нас тут немає, молекула води у нас складається із двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. Давайте з вами ще раз на неї подивимось. Ось два атоми гідрогену, один атом оксигену. Ось таким самим чином ви записуєте назви молекули метану, молекули кисню, молекули вуглекислого газу. Дивимось, наприклад, метан. Дивимось, якого кольору тут у нас знаходяться різні атоми. Так. Дивимось, що цей колір нам нагадує. І пишемо, які назви цих атомів. Сподіваюсь, що тут все зрозуміло. Переходимо далі. Матеріали та речовини. Речовини або їх суміші, з яких люди виготовляють потрібні предмети, називають матеріалами. Як матеріали часто використовують різні метали – залізо, алюміній, золото і їх суміші – бронза, латунь та інші. Так, дивимось тепер на картинку. Так, ми бачимо матеріали та вироби з них. Матеріал – гума. А який виріб? Подумайте, будь ласка, який виріб зображений? Матеріал – деревина. А що за виріб? Так, стілець. Про всяк випадок вам підкажу. І так само у нас зі сталі, сталь в нашому випадку – це матеріал, а виріб зі сталі – ложка. Так, проглянули ці картинки.
І виконали завдання. Розмістіть, будь ласка, в таблицю матеріали і вироби. Так? Далі ви будете в фізиці називати це не вироби, а тіла. Так? Матеріали і тіла. В нашому випадку зараз, в п'ятому класі, ми з вами називаємо їх вироби, щоб вам було зрозуміліше, що воно таке. Так, і ще раз повторюю, в чому заключається ваше завдання. Матеріал, наприклад, деревина, ви розміщуєте тут. Вироби, стілець з дерева, ви розміщуєте тут. Матеріали і напроти них вироби. Так, сподіваюсь, що тут все у вас вийде. Ідемо далі і розпочинаємо нову тему. Енергія. Енергія також навколо. Енергія в нас самих. Тобто ми самі виробляємо енергію. Ми живемо за рахунок енергії, так, ми рухаємося, ми дихаємо, ми працюємо, ми, ну, все, все, що ми робимо, це все завдяки енергії. І енергія нас оточує. Не плутайте, будь ласка, енергію зі струмом. Давайте ми з вами розберемо, що ж таке енергія і чому вона така, чому її повно. Здається, так, людина каже, в мене немає енергії, то вона не знає, де шукати. Зараз подивимось. А давайте пригадаємо, що ви вже знаєте про енергію. Можливо, щось знаєте. Пригадайте, будь ласка, я залюбки вас послухаю на наступному уроці, що ви можете мені розказати про енергію. Так, сам термін «енергія» вперше використав давньогрецький філософ Аристотель. Ось ми його тут з вами бачимо. Цим словом він позначав дію, діяльність. Згодом енергію ще називали роботу, яку необхідно здійснити. Тобто докласти зусиль, докласти певну енергію. Так, енергія у нас. Робота, дія – це енергія. Скажіть, будь ласка, чи може енергія зникнути? Чи може людина там, ну, людина може сказати, в мене немає енергії для цього. Але чи правда це? Чи може в нас енергія зникнути? Енергія зникнути не може. Вона може перетворитися. Вона може перейти від одного стану в інший. Але вона постійно існує і постійно циркулює. Енергія нікуди не дівається, вона постійно з нами. Електрична. Види енергії. У нас є електрична енергія, механічна енергія, теплова, хімічна і світлова.
Електричну енергію не можна відчути. Уявіть собі те, що а, от ви зараз мені скажете, як це не можна відчути? Током можна вдарити, струмом можна ж вдаритись, так? Можна отримати опіки, може затрясти, це ж, це ж ми відчуваємо електричну енергію. Ми не відчуваємо електричну енергію. Електричну енергію можна тільки виміряти. Електричну енергію, її прояв можна побачити в виді там блискавки або іскри, але її неможливо відчути. Те, що ми з вами відчуваємо, або те, що людина відчуває в результаті враження струмом, це вже перетворення енергії. Опік, який залишається від струму, це теплова енергія. Ми отримуємо теплову енергію. Електрична перетворюється в теплову, і це задає нам опік. А те, що людину трясе під час того, як на неї діє струм, це механічна, це перетворення електричної енергії в механічну. Але саму по собі електричну енергію ми не відчуваємо. Так, дивимось далі. Механічна енергія – це коли щось рухається. Так, ми йдемо, це механічна енергія. Ми щось котимо, їдемо на велосипеді, граємо в бейсбол, граємо просто в футбол, м'яч. Будь-що беремо. Це механічна енергія. Все, що рухається, це механічна енергія. Машина їде – механічна енергія. Ми йдемо – механічна енергія. М'яч летить після того, як ми по ньому ногою буцнули – механічна енергія. Далі теплова енергія. Так, вогонь згорів, уже його й немає, і не видно, але коли ми до згарища притуляємо руку, ми відчуваємо тепло. Ми відчуваємо тепло. Це теплова енергія. Якщо, наприклад, ми беремо в руки сніг, він холодний, а рука тепла, ми віддаємо свою теплову енергію. Сніг гріється і тане, перетворюється на воду. Так? Ось наша теплова енергія, також повсюду. Далі хімічна енергія. Хімічна енергія. Хімічні процеси, хімічна енергія. Як ви думаєте? От скільки вже прикладів вам назвала, а хімічну? Який же приклад можна назвати в хімічній енергії? Сам процес згорання вугілля і перетворення його в інший стан в результаті, відбувається в результаті хімічної енергії.
Хімічна енергія сама по собі може міститися в батарейках, які заряджають нам щось, так, якийсь прилад. Хімічна енергія – це бензин, нафта. Так, вона дає хімічну енергію. Хімічна енергія викликає, переходить в механічну енергію, тобто дає рух певному транспорту. От у нас хімічна енергія – це оцей процес. Це сам процес, який відбувається всередині тієї чи всередині цієї речовини. Так? Це хімічна енергія. Світлова енергія. Світлова енергія також повсюди. Світлова енергія дає нам можливість побачити той чи інший предмет. Ми бачимо різні предмети тільки тому, що вони виробляють світлову енергію. Вони відбивають світло. І ми бачимо це. Не існує в світі абсолютно чорного кольору. Не буває такого. Якщо ми бачимо чорне, значить вже відбивається світло. Ми можемо з вами бачити щось темно-темно-темно-коричневе, або темно-темно-темно-темно-красне, червоне, або будь-яке. Але ідеального самого по собі кольору чорного, тобто нічого, так, нічого, от по цілковита темрява. Це такого не існує, такого бути не може. Тому якщо ви там бачите там, квітка чорна в природі, не буває в природі чорного кольору. Так. Сподіваюся, що вам зрозумілі ці всі види енергій. І давайте з вами тепер поговоримо про перетворення енергії. Коли я вам розповідала про електричну енергію, перетворення її в механічну і теплову, я вже трохи вам про перетворення енергії розповіла. Дивимось, електрична енергія, так, може переходити в світлову. Увімкнули лампочку, так, в розетку, вона загорілася. Хімічна, ось у нас бензин, те, про що я вам казала, так? Зарядили машину, заправили машину, вона поїхала, механічна. Світлова енергія дає можливість рости дереву або рости будь-якій там іншій рослині. Вона набирається сонячною енергією, росте. Так, це хімічний процес. Світлова, угу. Ну, світлова енергія, бачите, тут батарейка представлена, але б я батарейку ще б в хімічну віднесла. Я б тут би, знаєте, що замість батарейки поставила б? Я б тут би поставила сонячну батарею. Поставила б ці батареї, які отримують сонечко, і завдяки цьому сонечку можуть зарядити якийсь прилад, щоб він світив. От таке поєднання б я б зробила. Ну, бачите, автор зі мною не дуже, мабуть, погоджується, а ви зі мною погоджуєтесь чи ні? Чи батарейка може бути тільки світловою енергією, чи можна її віднести до хімічної? Так, ось вам буде цікаве питання. Буде над чим подумати. Так.
І закріплюємо з вами матеріал. Бачите, яка в нас з вами коротенька тема, скільки ми всього вже з вами сьогодні дізналися. І закріплення матеріалу у вас відбудеться таким чином. Треба буде пройти за посиланням, яке я розміщу в Classroom, і виконати завданнячко. Зараз я вам продемонструю, якщо воно у вас не відкрилося так у мене, і у вас, і в мене. Зараз покажу. Так, тепер повинно було відкритися. Ось ви бачите, у нас різні види енергії: теплова, електрична, хімічна, механічна. У вас з'являтимуться картинки, і вам треба буде їх розмістити. Так? Ось у нас хтось виконує вправу. Так, дівчина виконує вправу. Це в нас яка енергія? Теплова, хімічна, механічна. Так, мабуть, це механічні вправи, механічні рухи, так? Переносимо її сюди. Є. І так далі. У вас з'являтимуться картинки, вам треба буде їх розмістити. Якщо картинка розмістилась правильно, вона буде закріплюватися. Якщо неправильно, буде загоратися червоним такий обідочок червоний. Так, і ми з вами ваші роботи, ваші правильні і неправильні відповіді обговоримо вже під час наступного уроку. Рада була з вами поспілкуватися. До побачення!